Я в планах відвідати якесь шоу, гукають кудись. Гукають завжди і постійно кудись, просто я не ходжу. Я так і пояснюю. Я їбал, я не хочу, отак. Я нікуди не ходжу, без обид, вся хуйня, не обіжайтесь на мені, не, я не, блядь, не, ну не хочеться мені. Я собі, ми, блядь, у нас з вами друга вселенна, як то кажуть. Ми собі, мені вас хватає повністю вообще. А що там другі люди, що як мені похую. Ну, до Львів на джипі я завжди ходжу. Ну, бля, мені просто, бля, пойміть. Мені не прикольно ходити до якихось ну, других людей на движуху. Я ні в кого, ні разу не просив допомоги. Нікогда, блядь. Ніколи, допустим, я про таку движуху. Мені прикольно ходити до друзів своїх якихось. От Льви на джипі, мені прикольно ходити. До Філіпа, блядь. Філіп запросив на марафон, я прийшов вообще як нехуй делать, конечно же. І мені хочеться ходити до своїх кінтів. Пишуть якісь люди, я і вообще не знаю, хто це. Типа, приходь до нас на шоу. Блядь, та, guys, нема синергії, блядь, я ж не знаю вас. Така движуха. І типа, я ще колись собі в началі я тако позакривав якісь гештальти, там походив на якісь оце інтерв'ю, блядь, лучше б не ходив нахуй. На ще якусь, ну, на якісь шоу, на які хотів. Закрив цей гештальт і все, і мені взагалі не хочеться нікуди ходити. Збільшує коло спілкування. Так прикол в тому, що воно мені не треба, от в чому прикол. Мені не треба більше коло спілкування, мені ахуєнно хватає своїх поряд, як то кажуть. А до ВКВ, ну це ж теж, ну, блядь, я знаю цих пацанів, блядь. Конечно, я до них, ну, я ж приходив до них на стрім. Тоже запросили, я прийшов. Правда, блядь, там один раз щось в мене не вийшло, другий, я ж десь з третього получилось прийти щось зробити. Така движуха. Веня запросив на стрім, я поїхав, зробив. Мені прикольно, ну, типа, прикольно в своєму середовищі, як то кажуть. Це все стрімери українські, хочеться якось, щоб це щось чуть-чуть росло, щоб це розросталось, щоб глядачі нові появлялися, щоб мої глядачі якось обратили внимание і на Веню, допустим, і на... Ну, коротше, така движуха. Міша, на серйозну розмову го дуже чекаю. Не, я їбав. <laughs> Я ці інтерв'ю, блядь. Вообще, кожне інтерв'ю, на яке я ходив, це тупо потім сплошний нахуй негатив, якісь, сука, оскорблення, блядь, ще якось. Я думаю, нахуй я вообще туди йшов, блядь. Нахуй я... То не інтерв'ю, серйозна розмова, блядь. А, це на жабі гадюки щось, да? А, все, я поняв, що це, да. Це з телефону, це я поняв, я поняв. Та ну, блядь. Ну, я не, ну, не моє це, мені не комфортно мені десь ходити. Інтерв'ю з Волошином прикольне. Ну да, блядь. <laughs> Це ужас вообще сплошний, блядь. Я б таке до стрімерів щось піти, щось якось допомогти. Щось отаке. В своїй, як то кажуть, в своїй водоймі, блядь. Та ти соціофоб, бро. Стрей, я просто не бачу сенсу в цьому. Викупаєш? Я не бачу в цьому сенсу.
Бля, Міша, вийдете вже з хати. Бля, якщо ви думаєте, що я... Ну да, я в тиждень, давайте так, якщо в тиждень я з хати можу виїхати два рази. Отак. <laughs> І то, це якщо є діла. Ну які... Ви кажете, ви вилізь з хати. Шоб шо, блядь? Вот шоб шо. Просто кудись іти, блядь. Я не хочу, в мене є компік. <laughs> Просто йти, ну, щоб шо, блядь. Якщо мені кудись надо, допустим, я з кимось домовився, конечно, я їду на зустріч, щось говорю, щось туди-сюди. Потім десь я поїду, десь щось, може, десь якоїсь кави поп'ю і їду додому. Бо в мене були справи, я їх зробив, все, я їду додому. В спортзал. Ну це, сука, блядь, согласен, тут, блядь, тут і хуй що скажеш. Я вже так рішив, що з осені. <laughs> З осені точно почнеться. Пропердітись. Так мені не ну, пропердітись, от я поїхав на рибалку. Я захотів, я поїхав на рибалку. Приїхав з рибалки, оце 2 дня оце побуло, пострімив вчора, сьогодні, і я вже сьогодні днем лежу і думаю, їбать, я знову хочу на рибалку. Все. А таке, щоб їхати, тинятися, там десь по місту лазити, то типу, що, раді чого це робити, блядь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.
Time to party. Time to party. Time to party.